29 квітня в міському палаці культури відбувся звітний концерт Центру дитячої та юнацької творчості імені Олександра Шакало. На виставу під назвою «Нові пригоди Маші» завітали не лише колишні й теперішні вихованці центру, а й учні з різних навчальних закладів Олександрії.
Це традиційний творчий звіт, який ми проводимо в кінці кожного навчального року. Звичайно, кожен навчальний рік відрізняється своєю тематикою, відрізняється своїми якимись цікавинками, родзинками. В цьому році ми вирішили зробити творчий звіт під назвою «Нові пригоди Маші». Маша, героїня сьогоднішнього мультфільму, буде подорожувати по всіх гуртках нашого закладу. Вона познайомиться із роботою хореографічних колективів, вокальних, театральних, лялькових, з роботами гуртків декоративно-прикладного відділу. Ну і, звичайно, визначиться, в який з гуртків хотіла б ходити вона.
Окрім вистави, глядачі змогли побачити творчі роботи вихованців гуртків Центру дитячої та юнацької творчості. На виставці у холі міського палацу культури були картини, виконані у різних техніках, дерев'яні скриньки та сувеніри, а також поробки, виготовлені з різноманітних матеріалів.
Відповідно до закону України про позашкільну освіту, будь-який вихованець, який опанував програму того чи іншого гуртка, має право отримати свідоцтво про позашкільну освіту. Протягом квітня місяця ми провели контрольні уроки, кваліфікаційні іспити, і ті випускники, які бажали отримати це свідоцтво, успішно їх склали. Вони представляли, якщо це декоративно-прикладний відділ, то це були виготовлені роботи, які ви сьогодні можете побачити на нашій виставці. Якщо це хореографічний відділ, то вони представляли концертну свою програму, демонстрували свої вміння і навички у гімнастичних вправах, театральний гурток уміння декламувати і так далі. І сьогодні ми видаємо свідоцтва про позашкільну освіту 16 нашим випускникам, чим ми можемо гордитися. І вже склалася добра традиція, що випускники, які отримують свідоцтво, вони дійсно поступають по тим профілям і напрямкам, які вони в нас навчалися. На сьогоднішній день наші випускники навчаються і в київських університетах, і в Драгоманова університеті педагогічному, і в училищі культури, і в Львові по різьбленню, і в різних-різних куточках України продовжують свою справу. І теж приємно відмітити те, що випускники наших колективів навіть працюють у нашому закладі, продовжують добру традицію своїх керівників.
Вистава і виставка сподобались глядачам. Ймовірно, що наступного року кількість вихованців Центру дитячої та юнацької творчості значно зросте.